Всім привіт! Сьогодні розповім про особливості фінського літа. Фінляндія. Офіційна назва Фінляндська Республіка, нордична країна у Північній Європі. Межує із Швецією на заході, Норвегією на північному заході. На півдні і заході береги країни омивають води Балтійського моря та його заток – Фінської і Ботнічної. Третину цього північноєвропейської держави розташована за Полярним колом. Клімат у Фінляндії відрізняється незвичайним характером. У ньому поєднується тепле літо і морозна сніжна зима, коротка ясна весна і насичена фарбами осінь. Літо в країні suomi найчастіше прохолодне. Якщо нічна температура була не дуже комфортною, то вона швидко підвищується вдень. Фінське літо коротке. Спекотних днів вище двадцяти п'яти градусів буває лише з десяток. Найтепліший місяць – це липень. Це також один із найвологіших місяців. Іноді на клімат у Фінляндії влітку впливають південні циклони з теплим повітрям тропіків, приносячи підвищені температури до тридцяти градусів вдень і проливні дощі з грозами, але частіше відчувається вплив повітряних мас Льодовитого океану, що тягне мінливу хмарність. Сама сонячна погода буває в узбережжі на архіпелазі. Ультрафіолетові ванни можна приймати по десять годин. З літніх особливостей Фінляндії знамениті білі ночі, вираженість яких сильніше проявляється в північній частині країни. Липень – найтепліший місяць у Фінляндії. У липні найвища добова температура піднімається в середньому до двадцяти одного — двадцяти трьох градусів тепла в південних і центральних районах країни і вісімнадцять-двадцять градусів на півночі. Спекотна погода вимірюється в середньому на півдні протягом восьми днів, у центральній Фінляндії протягом шести днів і на півночі протягом одного-п'яти днів. Липень є найбільш дощовим місяцем внутрішньої суші. Відповідно, найдощовитішим місяцем на узбережжі Балтійського моря є серпень. У липні дощі нетривалі, але відразу багато. Дощ якийсь тропічний. Дощ і сонце чергуються. Теплі дні та дощові дні розподілені нерівномірно. Тому перед тим, як відправитись на дачу або на пляж, варто ознайомитися з прогнозом погоди. Літо у Фінляндії в різні роки дуже різне. Одне літо холодне й дощове, а інше тепле й сухе. Фінське літо починається в південній і центральній Фінляндії в травні, в частині Лапландії тільки в червні. Літо триває чотири місяці в південній Фінляндії, але лише два місяці в північній Лапландії. У Фінляндії літо означає температуру вище десяти градусів.
У південній Фінляндії влітку зазвичай буває десять-двадцять жарких днів, плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. У південно-східній Фінляндії влітку в середньому сімнадцять-вісімнадцять жарких днів. Через зміну клімату середня температура у Фінляндії підвищилась. За сто шістдесят шість років температура піднялась більш ніж на два градуси. Це швидше, ніж у середньому на Землі. Проживши тут два літа, можу сказати свої враження, що для щоденного життя така температура влітку дуже комфортна. А коли у тебе відпустка, то можна запросто поїхати на тиждень чи два до якоїсь більш спекотної країни, погріти кісточки та засмагнути. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока!